Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Сергій Бондур, представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Миколаївської області. Добрий день, Сергій Володимирович.
Добрий день, Володимир.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, говоримо про суттєві зміни, що відбуваються буквально зараз у сфері регулювання діяльності засобів масової інформації в Україні. Відповідний закон, який так і називається «Закон України про медіа», був проголосований Верховною Радою в кінці грудня дві тисячі двадцять другого року, тридцять першого березня поточного року він, власне, набув чинності. Ну і про цей закон і говоримо сьогодні. Тому, по-перше, з чим пов'язана поява нового закону про медіа, адже, в принципі, можемо розуміти, що за більше ніж тридцять років української незалежності певна нормативна база і, як здається, досить серйозна, яка регулювала діяльність всіх засобів масової інформації, які у нас, власне, на ринку присутні, або майже всіх, ну, в принципі, ця, ця нормативна база була напрацьована. Чому з'явився закон?
Ну, давайте, по-перше, ця нормативна база була напрацьована, вона була напрацьована в різні роки, по кожна базинка окремо, і, вибачте, стопка різних законів, різноманітних, я б сказав, які по-різному це намагалися робити, була немаленька. По-друге, наш профільний закон про телебачення та радіомовлення був прийнятий тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і років уже з десять тому, вибачте, в нашій професії практично всі порівнювали його з правилами руху гужового транспорту, от, який діє, а от правила дорожнього руху ніяк не приймають, бо в нас же є про рух гужового транспорту. Чого, хай коні керуються, а ми собі поїдемо без правил. От така ситуація склалася, цю ситуацію треба буде, було міняти. І по-третє, Євросоюз, який чітко поставив це однією з трьох головних умов. Або ви міняєте своє медійне законодавство на таке, що відповідає конвенції про аудіовізуальне мовлення, згідно якої почали працювати всі регулятори Євросоюзу, або ми не будемо розглядати не те, що ваше членство, а навіть кандидатство. Це тоді було, це всі теж добре пам'ятають. Тобто ось, власне, три головні причини.
Тоді, в мене тоді невелике уточнення. В принципі, нормативна база вона ж була напрацьована, тому новий закон, як він узгоджується з тим, що напрацювали за більше ніж тридцять років, чи не дублює він? Ну, тобто, власне, як це тепер буде взаємодіяти?
Дублювати точно не буде, тому що в законі зробили положення, згідно яких всі закони, які діяли в цій сфері, відмінилися. Всі положення, акти Кабміну, Верховної Ради, Президента, які діяли в цій сфері, відповідно до цих законів, відмінилися. Зараз, після того, як цей закон про медіа вступив у дію, Всі ці підзаконні акти продукуються, приймаються за, заново, починаючи від сплати реєстраційного збору і закінчуючи формами заяв, положеннями про перевірки, про мовника, про провайдера. Все це напрацьовується заново. Тому, власне, і є певний термін імплементації закону. По-друге, це те, що є певні сфери діяльності, до яких цей закон дотичний. І хоча пересічний громадянин може подумати, що вибори або реклама – це суто на те, що на екрані, вже не скажу в ефірі. Ні, це маса інших процесів. Тому в таких випадках іде просто, як і раніше, посилання на те, що все, що торкається виборів, керується виборчим кодексом, все, що торкається реклами, законом про рекламу. Інша справа, що зараз, розглядаючи його, теж треба оновити, його теж треба прийняти, ну, хоча б поприбирати там посилання на форми мовлення. Тобто такі анахронізми, як там реклама в ефірі, наприклад, ну, це все, звичайно, треба прибрати.
Добре, тоді, можливо, ще одне невелике уточнення. Чуємо, що е, змінюється роль Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, власне, яку ви представляєте тут у нас в Миколаївській області. Як саме вона змінюється?
Ну, тут, скажімо, дві головні зміни. Це перше – розширення. Розширення охоплення повноважень. Тобто, якщо так переводити на географічні, то територія збільшується охоплення. Да? Тобто раніше це були лише радіо і телемовники, тепер це онлайн-медіа, тепер це друковані медіа. З іншого боку, цілий масив статей, знову таки нагадую, він повністю базується на Європейській конвенції про аудіовізуальні медіа. Там дуже великий масив статей, положень, противаг, які обмежують Національну раду у можливості впливати не лише на зміст того продукту, який виробляє компанія, а навіть будь-яким чином впливати на компанії, які діють в рамках закону. В тридцять шостій статті є навіть посилання пряме на те, що Національна рада не може звертатися чи будь-що вимагати від компанії, яка діє в межах закону.
Важливий момент. Зараз ми переживаємо повномасштабне вторгнення Російської Федерації, ну і бачимо, що а, не тільки ворог а, наносить ракетні артилерійські удари по а, мирним містам, не тільки ведуться безпосередні криваві бої там на лінії зіткнення, ворог б'є ще і по свідомості українців. Тому важливе питання – це захист інформаційного простору України. Як ця теза, як ця позиція відображена в новому законі?
Ви знаєте, на мій погляд, досить е- доречно. Я не знаю, е- як саме вийшли на цю ідею, але тут законотворці, саме законотворці, ті, хто цей закон Витесував із тих законопроєктів, яких ми знаємо, було дуже багато. З дві тисячі дванадцятого року пішли ці законопроекти з подібними законами. А в дев'ятнадцятого лише прийшов цей, який ось зараз прийнятий, в двадцять, в кінці двадцять другого лише прийнято, тобто рубались там, я так розумію, багато і було видно за що. Але для того, аби змістити несумісне, тобто Європейську конвенцію з її абсолютною тезою ніяк не обмежувати свободу слова і реалії нашого воєнного стану, того що, ну, вибачте, вони матом і, і не тільки в ефірі гонять, вони будуть усе, що завгодно бомбити, як ви влучно сказали, а ми що будемо ватними кульками відповідати чи пончиками? Ну, це, ну, це, це, це глупство, це дійсно, да, зайди на, вибачте, Абісінію і начни кричать, що я нікого не трону, ну ви всі козли. І сподіватися вийти ціленьким і в білій сорочці? Та да. А от, вибачте за таку мову, але тут, але все-таки повинна бути якась врівноваженість. Тому законодавець пішов таким е, шляхом, що є тіло закону, яке торкається основного часу життя держави мирне. І є або в кінці, або в тілі кожної статті посилання, а під час дії воєнного стану ось так і ось так. І це торкається так. Обмеження, наприклад, вводяться більш суворі щодо пропаганди російської агресії. Вводиться поняття саме переліку осіб, що загрожують національній безпеці. І уже твори, там, я не знаю, фільми, передачі за участю цих осіб уже не можуть транслюватися в Україні. Тобто ось такі, наприклад, друковані медіа можуть не реєструватися. Вільно захочуть, реєструються, захочуть – ні. Але під час дії воєнного стану вони зобов'язані протягом року зареєструватися. Ну, зрозуміло, що певні запобіжники, які розширюють функції наглядового органу і які обмежують саме те, що торкається висвітлення дій Збройних сил України, пропаганди, агресії, те, що безпосередньо впливає на мізки людей, котрі живуть у країні, що воює.
Тобто певні запобіжники є.
Так, ці запобіжники є, але вони знову пишуться тільки під час дії воєнного стану.
Чи маємо подальше е, посилення ролі, поширення саме державної мови? Як закон на це дивиться?
Закон на це дивиться, як і дивився раніше, але ще навіть трошки категоричніше.
Ніяких змін щодо того, що таке там твір українською мовою, ведення і так далі, немає. Все так же залишилося в законі пряме посилання на те, що все, що стосується вживання мови, керується законом України про функціонування української мови як державної, котрий багато років вже тому був прийнятий, котрий функціонує, котрим ми керувалися при старому законі, так ми ним керуємося і зараз. Єдине, що в одній статті, це буквально два, дві частини однієї статті, введено обмеження для радіомовників і для телемовників. Тепер вони складають, що ведення програм повинно складати не менше, ніж вісімдесят відсотків для місцевих і дев'яносто відсотків для загальнонаціональних і регіональних каналів.
На державній мові.
На державній мові. Тобто не менше, ніж для місцевого каналу, не менше, ніж вісімдесят відсотків державна мова, для загальнонаціонального дев'яносто відсотків. І квота пісень, власне, вона лишилася сорок відсотків українських пісень. Ну, за винятком, одним дин, із всіх цих статей є один єдиний виняток. Це для тих радіостанцій, котрі транслюють контент певної направленості, і в них, наприклад, не менше шістдесят відсотків складає, складають пісні мовами Євросоюзу. Тоді двадцять п'ять відсотків українських пісень. Все. Інших знижень немає. Все інше маніпуляції.
Абсолютно слушно ви відзначили, що закон лежав у парламенті з грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто фактично до моменту голосування пройшло майже три роки. Дійсно, навколо нього ламалися досить потужно списи, і в зв'язку з цим виникає, власне, два питання. Ну, по-перше, за три роки чи не втратили актуальності ті положення, які закладали його розробники від початку? Ну, а по-друге, якщо три роки навколо нього ламали списи, чи дійсно там немає таких, скажімо так, позицій, які будуть наступати на свободу слова, яка є однією з базових демократичних свобод для вільного світу?
Добре запитання. Розпочнемо з, з актуальності цього закону.
Актуальності.
Я повернусь на початок нашої розмови. Нагадаю, що, по-перше, це вимога Євросоюзу взагалі для розглядання будь-яких питань про членство України в Євросоюзі. Тому що у них по самій суті своїй, ми це знаємо, Євросоюз схильний до того, що при створенні будь-якого закону, будь-якого законодавчого кодексу, будь-якої конвенції, будь-чого, завдяки чому держава буде втручатися в життя чи діяльність звичайних людей, неважливо, в бізнесовій сфері, в розважальній, в побутовій, в, держ... в політичній, перш за все вони дивляться, аби ти ніде, не дай Бог, держава не залізла далі, ніж ми їй дозволили. Тобто свобода слова номер один.
Всі свободи людей – це номер один. Це те, що в них повинно бути непорушним. Цей закон повинен був це гарантувати. А ціла система статей, які і оголошують, де може, ну, Національна рада, будь-який державний орган вмішуватися. Перш за все кажуть, що ніхто не може, бо є Національна рада, якщо вам щось не сподобалось в діяльності телекомпанії, ви не приходите до них виписувати штрафи чи розмахувати курочкою, а пишете заяву в Національну раду. І Національна рада дивиться вже. Якщо в неї є скарга, так, вона може звернутися до компанії чи перевірити її діяльність шляхом моніторингу. Якщо ні, то вибачте, до цієї компанії ніхто не може стати. І ця теза, це не лише три статті, які там отут, отут і отут забороняють в, втручатися в діяльність компанії. Це ще і, фу, щоб ви зрозуміли, якщо виписувати по дві-три циферки, то це три строчки а, пунктів статей, частин статей, які практично в кожному розділі передбачають, що і це все, що може робити Національна рада. Більше нізя. Зась. Так що, власне, це те, що торкається можливого наступу на свободу слова.
Що змінилося в частині регулювання телебачення і радіомовлення?
Власне, для телебачення і радіомовлення нічого. А, крім того, що стратегічно вони перестали бути єдиними, кого регулює держава, а всі інші були фактично поза законом. Ви самі не перший день на телебаченні і не перші десять років, ви чудово знаєте, як останні десятиріччя, останні, ну, мабуть, чверть століття точно складалися стосунки з замовниками, особливо якщо це замовники політичні, вони до вас приходили і казали, я хочу оце і оце, ось за стільки грошей. Ви казали, будь ласка, от за стільки грошей ви можете мати оце і оце, і оце, але відповідно статті закону це буде виглядати ось так. І відповідно іншій статті закону ці гроші повинні бути офіційні. Ми, вас, ми від вас чорний нал не візьмемо, ми хочемо, щоб ви нам це перерахували на рахунок. Клієнт казав, пф, ішов на неліцензійне медіа, да, ішов на онлайн, на друковані майданчики і мав те, що він хотів, і, власне, за менші гроші, за значно менші гроші.
Ішов на інші майданчики.
Зараз такої ситуації вже не буде в цій, те, що стосується онлайн-медіа і те, що стосується друкованих медіа, телерадіомовників, незалежно від їхнього способу мовлення. От, вони будуть, вони всі підлягають реєстрації, в, хтось добровільній, хтось обов'язковій. В телебачення, радіомовлення незалежно від формату, від типу мовлення, обов'язково ліцензується. Ну, от, навіть якщо воно не використовує радіочастотний ресурс, ефір, тобі ж по-простому.
І тут відновлено справедливість, скажімо так. Щодо посилення відповідальності, ні, навіть ряд пунктів, які а, повинні були ми відслідковувати, звітність якусь надавати, все це прибрано. А, ну, зміниться, ми з вами, не пам'ятаю, колись про це говорили чи ні, але, ну, якісь відпадуть певні анахронізми, наприклад, написання папер... і зберігання протягом такого року паперових сценаріїв телевізійних передач, які, ну, мабуть, уже давно ніхто не пише. Окрім як для виконання закону.
Тоді давайте продовжимо тему, про яку ви почали, власне, говорити вище, а саме, що змінилося в регулюванні друкованих ЗМІ і новації, які стосуються легалізації онлайн-медіа, реєстрації онлайн-медіа.
Ну, бачите, змінилося сам факт можливості їх реєстрації. Не ліцензування. Ні. Ліцензія видається, як і раніше, лише теле- і радіомовникам, котрі використовують радіочастотний ресурс. І то, це доки в них на руках ліцензії, потім реєстр. Є реєстранти, є ліцензіати. Онлайн-медіа. Вони можуть за власним бажанням добровільно зареєструватися в Національній раді, просто подавши туди заяву на електронну пошту, що ось ми, там Петренко Василь і Лебідько Ольга, от, ведемо сайт такий-то, домен такий-то, власне, перебуваємо в місті Миколаєві. От, надіслати, зареєструвати своє медіа. Це суто добровільний акт. Закон дозволяє як реєструватися, так і не реєструватися. Для друкованих медіа теж добровільний принцип, але, на жаль, ми зараз живемо в час, коли він не діє, тому що там є, як ми трошки раніше говорили, пункт закону, який каже, на час дії воєнного стану реєстрація друкованих медіа обов'язкова протягом року, нових протягом двох місяців.
Тоді повертаємося до онлайн. Якщо законодавець дає можливість на вибір або реєструвати, або не реєструвати, можливо, для тих, хто зареєструвався, ну, все-таки передбачені, я не знаю, якісь там, якісь там печеньки, умовно кажучи.
Ну, не печеньки, а іноді навіть цілий солодкий стіл. А, значить, по онлайн-медіа. Все досить просто. По-перше, ви знаєте, за час своєї роботи у Національній раді я не раз стикався з тим, що от перед виборами, коли вони от планують початися реально, приходять люди і кажуть, а ми хочемо зареєструватися. От де можна отримати якусь от бумажку, вибачте, яку, якусь довідку про те, що ми зареєстровані як засіб масової інформації. Хоча ми працюємо в інтернеті і нас ніхто не реєструє. І от що нам робити? Було до того, що виходили навіть на ті, не просто на, на, на Київ, на Національну раду, а виходили на Міністерство інформаційної політики якось вирішувати це запитання, тому що це так, це хотіли люди. І як, мати чіткий документ про те, що вони діють і мають право здійснювати цю діяльність, мають право отримувати за неї гроші, щоб до них ніхто не прийшов і сказав, а що це ви тут гроші берете, а, а за що, а, а де у вас це ось написано? Були такі нюанси, але в основному, звичайно, я б не сказав, що хтось горить реєструватися. Я думаю, що жод, жодна людина не побіжить поперед других в податкову дізнаватися, а раптом можна ще десь якісь податки заплатити. Хоча, згідно цього закону, ніякі податки не платяться. Ті, хто діяв, ті, хто вже діє, реєструються безкоштовно. Для когось це оплата реєстраційного збору, але реєстраційний збор – це дві з половиною тисячі гривень. Для, думаю, для підприємства це не переобтяжлива сума. Тепер щодо плюшок у самому законі. Закон побудували дуже просто. Не примушувати, хай вирішують самі, що йому краще – сидіти в напівтіні і якщо отримати по повній, чи зареєструватися, і тоді на нього почнуть діяти попереджувальні заходи Національної ради. В законі чітко прописано, що якщо зареєстроване онлайн-медіа, скажімо, порушує якусь із статей закону, ми це помічаємо, ми починаємо спочатку повідомляти, щоб компанія сама виправилася. Спочатку це буде бесіда з представником, потім лист від представника чи від Нацради. Лише третім заходом це вже буде припис Національної ради, яка вже офіційно повідомить, що ми помітили оцю вашу помилку чи порушення. І вибачте, ви вже ось уже йде місяць перший, а ви її ще не виправили. І тільки після цього вже почнуться виписування адмінпротоколів про штрафи, і тут це повинно бути п'ять протягом одного місяця. Ну, от. Якщо це не зареєстроване ЗМІ, там все значно простіше, приходить представник Національної ради, виписує адмінпротокол про штраф, ніяких попередніх розмов, ну як, а кому ж писати, він же не зареєстрований.
Чи звернув законодавець увагу на таку історію, яка в нашому динамічному, досить динамічному світі досить динамічно розвивається? А саме, ну, умовно кажучи, у нас є і діють на ринку інформаційних послуг, ну, <laughs> величезна кількість медіаперсон, різноманітні блогери. Ну, наприклад, Олексій Арестович. От я спеціально готуючись до ефіру, подивився. Ютуб канал Олексія Арестовича один мільйон сімсот тисяч підписників. Але це ще півбіди. Ну, тому що ця людина зрозуміла, хто це. На, наприклад, на платформі Telegram діє ціла низка анонімних телеграм-каналів.
Сьогодні, ну, наприклад, в, під час повномасштабної агресії, ну, деякі з них відіграють суттєву роль, заспокоюючи миколаївців, наприклад, інформуючи їх про те, що відбувається там на позиціях. Наприклад, Ніколаївський Ваньок. От знову ж таки, на момент підготовки до ефіру шістсот вісімдесят вісім тисяч сімсот сорок дев'ять підписників. Яким чином законодавець звернув увагу на ці явища нашого інформаційного поля, і якщо а, звернув, то як?
Не звернув. Хоча, думаю, як і я на Ваньку, вони теж на багато кому з цих телеграм-каналів підписані, але ніяк не звернув. Тут знову йде відсилка до Євросоюзу, до конвенції. А європейці розглядають телеграм, неважливо, телеграм-канали, канали, сторінки в соцмережах як особисте листування, особисту комунікацію громадян. І кажуть, що ні, держава не може сюди втручатися, вона не може це регулювати, того що це от, от хоче Ваньок, він із своїми друзями спілкується, а то, що до них там приєдналося ще, е, вибачте, там шістсот тисяч друзів, ну, от так йому пощастило. Немає регулювання телеграм-каналів, фейсбук-сторінок, загалом сторінок у соцмережах регулювання немає, не передбачає цей закон.
Добре, ну що ж, у вас вище прозвучало, що в принципі в частині поширення реклами, в частині передвиборчої агітації, знову ж таки є відсили до старого законодавства. Припускаємо, що, можливо, законодавці в якийсь момент задумаються над тим, щоб і тут якось узгодити положення нового закону із, власне, реаліями, які існують на ринку рекламної агітаційної продукції. Припускаю, що саме в цей момент вони звернуть увагу і, і на таке явище, як телеграм-канали та різноманітні медіаперсони і так далі. Тому припускаю, що до, до опрацювання а, закону можливо і надалі. Якщо так, ну я не знаю, можливо, є якась позиція з цього приводу Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.
Ви знаєте, я не можу висловлювати позицію Національної ради, хоча б тому, що от найближчим часом ми нас не збирали, нас, ми нічого такого не обговорювали. От, відпрацьовуючи цей закон, настрій у Нацради один, як можна скоріше напрацювати всі ті форми і стандарти, які ним передбачені, аби компанії бистріше, якнай, якнайменш болюче перейшли на нові рейки. Тому що, пам'ятаючи не дуже гарний досвід із законом про роздержавлення державних е, друкованих засобів масової інформації, після якої фактично щезли районні газети. От, от не хотілося б такого допустити, звичайно. Це те, що про сьогодення. А що буде, як буде вирішувати щось законодавець?
Не можу сказати.
Окей, тоді підводячи підсумок розмови. Ну так чуємо на рівні коментарів, що на імплементацію цього закону, а це досить серйозний закон, просто для розуміння глядачів, це фактично кодекс отакої товщини на триста сторінок, який регулює ті чи інші аспекти діяльності засобів масової інформації в Україні. Так от ми чуємо, що на повну імплементацію цього закону знадобиться десять років. десять років – це величезний час за великим рахунком. Ну, можемо припустити, що о, і інформаційне поле о, за цей період зміниться. Ну і, власне, <laughs> це довго. Що думаєте з цього приводу?
Ну, не буду по прізвищам скакати, але пам'ятаю, це минулого року хтось уже із провідних фахівців оголосив, що і мобільні ой, смартфони скоро в минуле підуть, будемо жити з вбудованими девайсами. Але якщо ближче до нашої сфери, ви знаєте, хтось казав іще півтора роки тому, що цей закон ніколи не буде прийнятий. Хтось казав, що він буде прийнятий через три дні. Тому я керуюся для себе просто положеннями самого закону. В тілі законі є вказані чіткі строки, що оце повинно бути до першого червня, оце повинно бути до тридцятого вересня, оце до кінця року, це протягом року, тобто до тридцятого березня двадцять четвертого року. Власне, найдальші терміни це імплементації закону – це півтора роки. Але я бачу, що зараз, наприклад, Національна рада уже більшу частину документів, які повинна була прийняти до кінця вересня, вже поприймала ось буквально нам протягом останнього місяця. Дай Бог, якщо так, Кабмін уже деякі свої документи подав до Національної ради на погодження. Будемо побачити. Я думаю, що те, що вказано в законі, те, що залежить від людської праці, так, це буде зроблено значно скоріше, думаю, вже цього року. Ну, крім тих моментів, які торкаються самих компаній. Захоче компанія зараз реєструватись, чи буде тягнути до березня двадцять четвертого, це вже особисте. Але є такий нюанс, як одна з опор цього закону – електронний реєстр, який прямо передбачає, що кожна компанія повинна мати електронний кабінет. Нацрада зобов'язана це забезпечити, держава, яку від імені держави. І через цей електронний кабінет іде все спілкування компанії із Національною радою. Власне, тобто керівнику компанії, мовника чи онлайн-медіа, неважливо, керівнику медіа достатньо зайти в свій кабінет, змінити там якісь дані, поставити в птичку, що повідомляю про це Національну раду, все, на цьому спілкування закінчилось. Не треба бігати, стояти в чергах з паперами, там, і, слава Богу, зараз не стоїмо в чергах, але все-таки це повна цифровізація стосунків держави і медіасфери. Я думаю, що не на, вона правильно зроблена, але зараз вона не профінансована. Голосування у Верховній Раді Було провалено, і окремі люди сказали, що ні, не на часі, нашого це гроші тратить, тому, ну, я не знаю, я не беру сказати, хто правий, хто не правий. З іншого боку, зараз, здається, кожна копійка повинна йти на інше, не на діяльність і не на реформи, але вони теж потрібні.
Ну, скажімо так, розуміємо, що імплементація цього закону важлива для наших європейських партнерів, так чи інакше ми рухаємося до Європи, задекларували, що це незворотній шлях, і ми по ньому йдемо, тому. А з іншого боку, імплементація цього закону – це захист інформаційного поля, тому я сподіваюся, що і українські законодавці, зробивши перший шаг, крок, проголосувавши за цей закон, зроблять і наступні, профінансувавши необхідні заходи. Отже, Сергій Володимирович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді і разом до перемоги. Дякую.
Дякую, разом.